Світлана, щойно прочитала ваш коментар, вирішила відразу зняти, вам показати, яке це м'ясо. Ви помиляєтеся. <laughs> Це не ті кури, це не домашні кури, що будуть дуже довго варитися, тільки на холодець. Я поставила варити, ну не знаю, ще навіть не знала, що я буду варити, думаю, хай трохи м'ясо провариться, а сама була зайнята роботою. І в мене, подивіться, що сталося. Я ще нічого, ні картоплини, ні морквини, ні цибулини, нічого сюди не кидала. Це не ті кури. Ось воно, тут уже розварилося. Так, варилося в мене десь, ну, приблизно 2,5 годинки. Знаю, що не потрібно їх скільки тримати, але знаю, щось цього року стала я жаліслива. Завжди сама птицю рубаю. Ось собака щось гавкає. Ще б місяць не несла, так це точно. Бачите, як вони дуже ніжні, дуже ніжне в них м'ясо. Навіть курка 3 роки, ось бачите, я ще не встигла сюди нічого закинути, забігалась. Які яйця не показала, це ось його, ось за це її, все її дай, все її треба.